Яскраве сонце 360 днів на рік. Прозорі води Середземного моря. Щогли яхт і катамаранів куди не кинеш оком. Це Балеарські острови Іспанії, Ібіца та Майорка.
Ще років 50-60 тому на березі Пальми або Ібіци можна було придбати помешкання за хороший ящик колекційного вина. Тепер же навіть за десяток ящиків, навіть дуже хорошого вина, віллу придбати не вийде. Хіба орендувати?
400 євро середня ціна за оренду.
Карлос юрист має квартиру у центрі Пальми де Майорки, проте третій рік поспіль на літо переїздить сюди поближче до моря.
Виходиш вранці, і повітря інше, та й яхта моя поряд пришвартована. На світанку збираюся на Ібіцу.
Я ж світанку чекати не буду на Ібіцу, тобто сусідній острів, прямо зараз.
Тривалість подорожі може бути коротенькою три години, якщо ви візьмете паром. Це фактично міський водний транспорт, який курсує щоденно. Але значно цікавіше бути на катамарані, на яхті.
Ну, з самого ранку прийшлось помити палубу. Що ж, що ж робити?
Стояти за штурвалом, кидати якір, в'язати морські вузли.
Например, кровавый узел. Его вязали на концах боцманских плеток, которым секли моряков.
Готувати не на кухні, а в камбузі.
Омлет.
Це все можна встигнути за 12 годин переходу. А ще можна назавжди закохатися у яхтинг.
Яхтинг – это здорово.
У Артемія вже сьома тижнева подорож на яхті і щоразу вражаюча.
Абсолютно бирюзовая, прозрачная вода. Закаты, когда огромный диск солнца ложится прямо в море, это до мурашек.
Очень-очень нравится. Это кайф, друзья.
Після одного ось такого переходу не закохатися у яхтинг нереально.
Але час воду міняти на сушу. Ібіца кличе і одразу зустрічає своїм справжнім обличчям.
От вона класична Ібіца. Тут сонце, море, пляж, яхти, тут собор і старовинне місто. А тут прямо таки по центру міста відпочивають і власне сплять люди. Вони тільки що прокинулися, і, по-моєму, якщо зараз шоста вечора, то їхня афтепаті після вчорашнього клубу точно затягнулася. Ну, не будемо заважати.
Тут місцеві жителі продають власні хендмейд вироби.
Ці браслети мій тато робить, а я продаю влітку, бо взимку ніхто не купує.
Тут всі, хто хоч раз побував, хочуть лишитися.
Мерлін Монро, Гаррі Купер, Уолт Дісней. Ну і звісно, таки сама красуня Пенелопа Круз у 97-му році знімалася в цьому будинку.
І навіть передивлялася тут житло.
Це Ібіца – острів, де кожен знаходить щось своє.
Хтось клуби, а хтось романтику, тишу і спокій.
Ібіца приймає кожного. Сонце, що сідає у такт із музикою, туристи, які приходять у бар не за випивкою, українські дизайнери, які наважилися здивувати острівну Іспанію. Про це і більше уже завтра. Мій путівник Ібіца та Майорка.